Прийшла мені з Єгипту, а дома копання тільки. А й ви знаєте, що як дуже добре копати, сонечко світить, файна погода. І на городі знайти ягодку, знайти жимолость. Я не знаю, чи ви таке садили, чи знаєте, чи є у вас таке, видите, таке деревце, а тут жимолость, такі ягідки. Ось вони такі файні. Я їх собі рву. Такі, знаєте, класненькі, такі дуже добрі. Ні на що не похожі, ні на яфену, ні, ну, ні на що. Я все думала, що то таке. Я собі два роки тому посадила, і никайте, яка файна велика вже уросла мені. Так що <laughs> садіть собі жимолость <laughs> на нарік.